Мене е, надягнули мішок на голову і облили солярою. Але ж не підпалили. Тобто я розумів, що це е, засоби психічного впливу. Я вже устав од них, вони від мене. Кажу, вбийте, не мучайте. Саме цікаво було перші дні, це протягом трьох днів. Потім вони вже побачили, що я кусок м'яса. Дали відпочити. Їх цікавила інформація про військовослужбовців, атошників, які на той момент вийшли захищати Україну. Також їх цікавили особи, з якими я спілкувався під час до двадцять другого року, які мали вплив в цій державі. Ну, скажімо так, будемо вважати, що допити і всі легенди пройшли. Поки я був, <clears throat> скажімо так, на ямі, мене здивувало, що людей забирають, ну, навіть <laughs> ні за що. Просто привітання «Слава Україні!» заїхав і перевоспитують. Людина, яка сфотографувала техніку згорівшу, ну, того забивали майже як мене цілий день. Росія – це держава, в якій, як раніше в Радянському Союзі, пів держави сидить, пів держави охороняє.